31 липня 2024 року в окупованій частині Херсонської області Каховський район село Строганівка безвісти зникли двоє дітей: 12-річний Даніель Петренко та його старший брат, 16-річний Олександр Петренко. Хлопці залишалися на окупованій території від початку повномасштабного вторгнення, а цього літа зв'язок із ними обірвався. З кінця липня про їхню долю, на жаль, нічого не відомо. Можливо, хтось із вас бачив цих дітей або володіє будь-якою інформацією про їхнє місце знаходження. Якщо ви знаєте щось про братів Петренків, будь ласка, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ви також можете зв'язатися з нами через чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі або ж в інстаграмі та фейсбуці. Не залишаємося байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати братів Данієля та Олександра Петренків. Також тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник без вісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина. Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року. Отже, зник Ваня у листопаді у місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу. Знаєте, дитина жила до 21-го року повністю зі мною. До літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилася більше в батька через те, що я працювала. Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню. Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей. Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені, і дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько. Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації. Десь під Москвою і є родичі в Казахстані. Я сподіваюсь, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану. Але велика варігідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації. Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маріновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку. Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув можливо. Дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей Магнолія 116 30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років на зріст приблизно 130 сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся та темні очі. Також я дуже вас прошу поширте цю програму у соціальних мережах, аби відео побачило якомога більше людей, які потенційно можуть допомогти у розшуку. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua